Всім привіт! Я так странно виглядаю, господи. Значить, я Юля. У мене був старий аккаунт, там, де було біля 100 відео. Но мені його блокнули через. Ну, як блокнули, в мене просто щось обліковий запис збився, ми мені його міняли, і аккаунт пропав. Тому я зробила новий аккаунт і зразу кажу, на цьому аккаунті я буду знімати різні влоги. Чесно кажучи, ну так, по шутці. Типу, давайте я вам розкажу суть. Це буде так як гра. Типу, в мене є собаки, в мене є дитина. Я це все роблю по приколу, чесно кажучи, не знаю. По прикладу Марічка Лайф. Тому це мій перший влог на цьому аккаунті. Тут недавно прала все на цьому диванчику собак. Якщо що, на цьому аккаунті будуть як і справжні собаки, так і іграшкові. Зараз іграшкові. Треба постелити, но і так не важно через те, що ми будемо їхати зараз в село сьогодні п'ятниця, а з п'ятниці по неділю я в селі. Тобто на вихідні ми їздимо в село. Тому я зараз постелю нове постільне їм. Вже в неділю вони будуть на ньому спати. Я, до речі, зараз в кімнаті Кір. Це типу дитина. Так, дістала я. Поки що, чесно кажучи, буде такий, тому що інший в стирці. Щас я скоренько перестелю і вернусь. Так, я вернулась. Поки що так, зараз ще другу лежанку покладу. В принципі, я не знаю, може оце зняти, хай так стоїть, а це просто накривати собаку. Ну, поки що я постелю сюди, а там вже коли ми приїдемо з села, то буде видно. Постелила вже. Це в нас матрас, пеленка і от така штука, таке покривало. Добі в мене це от його лежанка, він в мене все гризе, тому для нього я постелила. Ще тут зверху треба забирати. В принципі, можна пускати собаку. Так. Де друга пов'язка? Тут треба закрити. Тера, Добі. Все, ви привикли, ви довольні? Так, собаки, я на кухню вам світло виключаю. Так, у нас просто немає світла, а працює у нас інвертор. Це така штука, що до акумулятора під'єднує. І воно щолкає, зараз, певне, виробить світло. Так, тарілки собак, треба їх нагодувати. Цю треба помити, бо вона якась дуже липка стала. Так, все помила, тепер треба взяти корм. Добі, Тера, ідіть їсти. Все, вони їдять, а я йду збирати. І так, я, напевно, зараз тільки блеск, міс і ге. Я зібрала речі собі. Це така кофта для Тери, накидка Добі, і таке і на Теру, і на Добі, якщо пригодиться. Ну, напевно, я його не буду брати. Нашийник. Поводок я не беру, цей нашийник просто світиться. Ми і так там гуляємо на подвір'ї, тому так. Дві тарілочки Тери і Добі, і корм. Так, Кіра, вставай, йди, збирайся, вже будемо їхати. Ти де, кстати? Ясно, вона краситься. Нащо ти красишся в село? Ще собаки.
Але бачу, що тепер мені так.